Вітаю! У цьому відео я продемонструю, як за допомогою сайту Teachablemachine навчити модель штучного інтелекту розпізнавати певні об'єкти. На цій сторіночці ми бачимо, що ми можемо навчити модель розпізнавати зображення, звуки або пози, які буде фіксувати ваша веб-камера. Почнемо з Image Project і обираємо стандартну Image модель. Процес навчання має початися з того, що ми моделі маємо надати якісь дані для тренування. Отже, якщо ми подивимось на цю схемку, то весь процес складається з того, що ми або приєднуємо сюди готові якісь файли з нашими даними, або формуємо їх тут. Далі тренуємо нашу модель і потім переглядаємо, як вона буде, чи впорається вона після тренування з нашими завданнями. Ну, а після цього вже можна модель завантажувати або формувати покликання на неї і відкривати в новому вікні, тобто вже використовувати. Отже, для того, щоб сформувати дані, ми використаємо зображення нашої веб-камери. Що таке класи? Тут ми бачимо слово класи. Класи – це групи даних, на основі яких модель буде навчатися. Наприклад, ви хочете навчити модель, щоб вона розрізняла різні фрукти. Отже, у вас мають бути декілька класів фруктів, там яблука, грушки, сливки і так далі. Всі фрукти, які ви хочете навчити її розрізняти. В цьому відео я запропоную два класи. Це зображення моє з камери, тому я назву його «Я», і зображення мого песика м'якої іграшки, то я назву песик. А, звичайно, що якщо класів більше, і ви хочете цілий набір, чим більше типів класів ви будете додавати до моделі, тим більш вона буде навчена різні типи даних розрізняти. Для того, щоб сформувати цей набір даних, я включу свою веб-камеру, не буду завантажити з комп'ютера, в мене немає набору однотипних даних на комп'ютері, я включу веб-камеру. І зараз з'явилось зображення моє з камери. І для того, щоб почати збирати дані, я можу ось тут внизу кнопка Hold to Record, я можу довго утримувати кнопку цю, і автоматично будуть збиратись кадри. І кількість таких кадрів буде зверху ось тут фіксуватися. Отже, я натискаю і отримую кнопку Hold to Record. Можу покрутити головою, ви бачите, зверху збільшується кількість 90, 100, 120. Ви бачите, я зібрала 120 зображень. Цього достатньо для того, щоб тренувати модель. Отже, свої зображення я зібрала. Опустимось нижче. І тепер мені треба зібрати також дані про мого песика. Я знову натискаю веб-камеру, але тепер я буду в камеру ось так наведу на песика і теж створю, утримуючи кнопку, ряд зображень. Ну, ось 110 зображень. Якщо треба ще, значить ви знову натискаєте Hold to Record і продовжуєте їх збирати. Наступний крок – це тренування нашої моделі. Для цього треба ось тут в цьому віконечку по центру Train Model натиснути. Але зверніть увагу, коли ви будете тренувати модель, натиснете кнопку Train Model, навіть якщо цей процес вам здасться довгим, але насправді він там до хвилини, здається, буде йти. Ні в якому разі не переключайтесь на інші вкладки. Перебувайте на цій вкладці, якій ви зараз є. Ми натискаємо Train Model. Ви бачите, іде підготовка, ми нічого не клацаємо, а зверху у нас з'явилось вікно. Не переключайтесь, тобто, щоб ви зрозуміли, ви бачите, цей раз модель дуже швидко навчилась, і ми бачимо справа вікно попереднього вигляду, що воно нам демонструє. Знову ж зображення моє в камері, а нижче модель навчена, розпізнала і показала, що 100% вона впевнена в тому, що на відео я. Якщо я зараз візьму свого песика і наведу сюди, то зверніть увагу, якщо я закрию своє обличчя, так, то вона буде 100% впевнена, що на екрані песик. Ну, а якщо ми напополам з ним будемо, то ось буде так, вона сумнівається. Таким чином, чим більше класів об'єктів ви їй запропонуєте, тим більше буде навчена модель розпізнавати різні об'єкти. Ось такий процес тренування нашої моделі. Звичайно, на сайті можна реєструватися і зберігати всі напрацювання. Можна експортувати за допомогою кнопки ось тут зверху «Експорт модель», експортувати, відкрити вікно. Тут можна код зберегти JavaScript або в P5 мові програмування на мові Java, скопіювати просто код. Або, здається, TensorFlow вкладка, де ви можете згенерувати покликання загальнодоступне, але ви тоді опублікуєте свій проєкт. Або завантажити на комп'ютер чи на хмару таким чином, бо якщо ви зараз завершите роботу з цим сайтом, то дані тут не зберігаються. Крім того, якщо ми повернемось назад, вийдемо з цього вікна, то ми побачимо, що можна ще створювати аудіопроєкти, і так само треба надати доступ до свого мікрофону і записати, але там мінімум 20 аудіофайлів має бути, або клас 2, 8 мінімум. Ви можете потренуватись, взявши якийсь музичний інструмент, який у вас вдома є, можливо, у вас маленька є піаніно, або дудочка, або якийсь звук з телефону навіть ви можете включити для того, щоб потренувати вашу модель. Назбирати ці дані, потренувати і потім розпізнавати ці звуки. Або, наприклад, повернемось назад і відкриємо Pose Project. Тут ми можемо тренувати різні пози. Рука піднята, нога піднята, в якійсь позі ви стоїте. Ну, оскільки я сиджу, тому я буду показувати вам позу, просто створю клас Face і профіль. І буду ось так навчу модель розпізнавати себе з різних позицій. Отже, я включу веб-камеру, знову натисну і просто face. Зверніть увагу, тепер, коли ми тренуємось, то у нас тренуємо модель, у нас з'явились такі контрольні точки, з допомогою яких модель визначила, наприклад, де мій ніс, де мої очі, там вуха. А якщо би була рука, ось вона зараз захопить руку, ну а якщо би все тіло, то воно б захопило все. Ну, достатньо, 80 зображень достатньо. Тепер я натисну профіль, поверну обличчя ось так і знову натреную нашу модель. Так, думаю, достатньо, 81. Знову відбувається процес тренування, не переключаємося, ми зрозуміли це. І так само, як і в попередньому відео, в попередній першій частині, де я розрізняла типи об'єктів, так само зараз будуть розрізнятися мої пози. Більше, звичайно, ви можете поекспериментувати, пробувати різні варіанти, ставати на камеру в повний зріст, танцювати, присідати. Так, і тепер ви бачите, зараз натренована модель показує, що я у фас. Зараз я повернусь і показує, що я у профіль. Ось такий процес навчання моделі машинного навчання для того, щоб потім її використовувати у різних проєктах, програмах тощо. Дякую за увагу!